В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Струк Оксана. ГРИГОРІЙ СКОВОРОДА народився в сотенному містечку Чорнуха Люблинського полку, що нині на Полтавщині, у небагатій козацькій родині. Після здобуття початкової освіти в сільській школі з 1734 року навчався у Києво-Могилянській академії. Його навчання в академії з перервами тривало до 1753-го. Її бібліотека стала для нього джерелом знань. У навчанні був перший, і всі найкращі похвали належали йому. Протягом навчання в академії вивчив латинську, грецьку, польську, німецьку та інші мови. Ознайомився з творами багатьох філософів та письменників, від античних до йому сучасних. У 1741 році Григорія забрали до Петербурга для співу у придворній капелі, звідки він повернувся в 1744 році. Згодом, у 1745-1750 роках, Сковорода їде до Європи, спершу до Угорщини у складі Токайської комісії з заготівлі вин до царського двору під керівництвом Вишневського, далі до Словаччини й Австрії. Перебування Сковороди в Італії, Німеччині і Польщі не підтверджено документами. Після мандрівки він повернувся в Україну, працював професором у Переяславі, в Харкові, приватно перекладав Плутарха, писав свої твори. З 1754 по 1759 рік жив у селі Коврай на Черкащині. Тут він написав низку віршів до своєї славнозвісної збірки «Сад божественних пісень». Саме в цей час мислитель зустрічає одного з найвидатніших учнів – Михайла Ковалинського, який після смерті вчителя написав його автобіографію, докладну, ґрунтовну, на яку посилання й посилаються всі дослідники творчості мудреця. Саме в листах до нього Григорій Савич висловляє найважливіші ідеї, що згодом стали основою філософських трактатів. Помер він 9 листопада 1794 року у селі Пан-Іванівка, на сьогодні Сковородинське Золочівського району Харківської області.